Слідуючий пункт. Це гранична межа у виплаті. Якщо рядовий отримає стільки-то, то не більше десяти тої суми отримає сам, хто управляє цим процесом. Третє. Це податкова система, де гранична межа оподаткування буде не більше десяти, як для юридичних, так і фізичних осіб. десять, десять. десять, скільки би не заробив, було підприємство десять, скільки би не заробило фізична особа. І розподілення по ієрархії. Ще одним пунктом є те система виборів, якою має бути. Тобто система має бути прозорою, де кожен громадянин матиме право бути обраним в суспільстві. Не за рахунок того, що він має якийсь вплив, не за рахунок того, що у нього розмір кошелька і всього іншого є в достатку, а за рахунок того, що має в голові певні дані для цього, щоб здійснити. Обрати ту особу, яка дає можливість реалізувати це в життя. І остання складова частина, де би не було мітингів, страйків і демонстрацій, це система, при якій будуть у склад управління держави входити всі представники всіх сил суспільства, які зможуть на певному рівні приймати ті закони, які дадуть можливість розвитку суспільства. Не за своє збагачення, а для суспільства. Яким чином це все, про це я